А зараз, малятка, давайте з вами промовимо віршик про удава. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Удавав, що все умів. У траві хвостом крутив. У ріку лише дивився, удавав, що вже умився. Який звук ви тут найбільше чули? Так, найчастіше зустрічався звук У. Тому давайте ми з вами зараз зловимо його в інших словах. Малята, я буду називати слова. Якщо ви почуєте в цьому слові звук У, то ви плещіть у долоньки. А якщо звука У не почуєте, то в долоньки не плещіть. Слово удав. Удав. Так, плещемо в долоні. Собака. Не чуємо звук У. У долоньки не плещемо. Гусак. Гусак. Плещемо. Мавпа. Ні, не плещемо в долоньки, а далі самі. Сумка. Кит. Булка. Ананас. Будинок. Стіл. Дудка. Лялька. Парашут. Рукавиці. Молодці, малята, я впевнена, що ви справилися. А зараз, малята, пропоную вам викласти букву У із олівчиків, із каштанчиків. Викладаємо букву У з олівчиків. Один олівчик положили похило і ще один олівчик. Ось така буква У. А зараз викладаємо букву У із каштанчиків. Ось яка красунька в нас вийшла. Спробуйте і ви, малята, викласти з олівчиків, з рахівних паличок, з каштанчиків, з жолудів. Молодці, малята!